Вовк і вівці. Мудра притча про те, як важливо дивитись на вчинки, а не вірити на слово. Жив був вовк, а по сусідству було велике стадо овець. Кожен день він забирав одну вівцю. Вівці розбігалися по лісі. Вівця, яку він забирав, починала відчайдушно опиратися та кричати, і її крики злякали інших. І тоді вовк поговорив з кожною вівцею наодинці. Тобі нічого боятися, адже я вбиваю і з'їдаю тільки дурних овець, а ти є моїм найкращим другом. Після цієї розмови вівці спокійно паслися і більше не тікали. І коли вовк вбивав чергову вівцю, вони думали: ну ось, вбили ще одну дурну вівцю, а мені нема чого боятися. Вівці були щасливі. Вовк просто підходив до однієї з них і говорив: «О, ми давно не спілкувалися з приводу дурних овець». І смерть наступала миттєво, вівця нічого не встигала зрозуміти. Вовк підняв самооцінку кожної з овець, вони перестали хвилюватися і спокійно щипали траву, в результаті чого їх м'ясо ставало тільки смачніше. І найцікавіше, що інші вівці стали допомагати вовку, адже якась занадто кмітлива вівця починала здогадуватись про справжній стан речей, то інші вівці, ну тобто кращі друзі вовка, повідомляли йому про дивну поведінку цієї вівці, і наступний день вовк її з'їдав. Кожній людині варто менше вірити словам, а більше спостерігати за вчинками. У кожного є одна властивість – ми чуємо те, що хочемо чути, і на все інше просто не звертаємо уваги. Важливо вчасно помітити вовка в овечій шкурі. Кінець.